Це наш час, і ми продовжуємо випуск черговій сесії Кременчуцької районної ради, яка мала початися сьогодні о 10-й годині, так і не судилося відбутися. Причина – недостатня кількість депутатів у залі. Чому місцеві обранці не з'явилися на давно заплановану сесію, порядок денної якої складався щонайменше з 17 питань, пов'язаних з життєдіяльністю району, версії у депутатів та громадських активістів розділилися. Деталі знає наша Тетяна Попруга.
Вже перед входом до приміщення Кременчуцької районної ради в поле зору нашої камери потрапили чоловіки з прапорами, які зізналися, хочуть бути присутніми на сесії. Пізніше вони зайняли свої місця у залі і спокійнісінько чекали початку засідання. І хоча людей у приміщенні було досить таки багато, але ж, як з'ясувалося згодом, з них депутатів лишень 15. Власне, про це у своєму короткому виступі повідомив голова райради, сповістивши про неможливість проведення сесії.
Сесія буде вважатися повноважною, якщо з 38 депутатів на засіданні буде присутні 21. На сесію з'явилося 15 депутатів. Причини неявки депутатів невідомі. Тому сесія сьогодні не відбудеться.
Чому з 38 депутатів виконати свою роботу та й просто громадянський обов'язок до залу прийшли тільки 15, думки у представників депутатського корпусу та громадських активістів розділилися. Так, противник будівництва Біланівського ГЗК активіст Юрій Жоган демонструє стоси зібраних підписів, які ходою понесуть до столиці, і запевняє, не з'явилися депутати, бо знали, від них вимагатимуть підтримки.
Просто я взяв села, які тут є. Всі села практично. Це підписи громадян, які організував депутат Верховної Ради Каплін, збір підписів до президента України Порошенка, які ми збираємося понести йому, показати, що ми проти будівництва Біланського ГОКа. І вони вирішили, що в такий спосіб не прийти на сесію, оце виразили до народу повагу. Оце видно, яка їхня повага до народу. Якщо взяти тут, ну тут просто я взяв села, які тут є. Всі села практично, починає навіть Козельщинський район, Світловодськ, Олександрія, тут більше, Бондарі тут, Заруддя, Кам'яні Потоки, де кар'єр там стоїть, теж багато підписів, Чечелівка.
З цією ж темою пов'язує зрив сесії правозахисниця Ніна Дашко. Вона на сесію прийшла з власним зверненням та досить таки цікавими статистичними даними щодо онкозахворюваності кременчужан. На думку жінки, депутати роблять все можливе, щоб самоусунутися від вирішення конфліктного питання.
Депутати на сесії могли б погодити, скасувати схему планування району або винести з неї тему Біланівського ГЗК, про що я їм написала звернення сьогодні. І я доклала їм докази, відповіді про надання публічної інформації про захворюваність свіжі місячні докази тому назад в Кременчуці на 10 тисяч населення 280-300 чоловік хворих. У мене відповіді за останні 10 років. Я тут виділила онкологічні захворювання. В Комсомольську 300 і прилеглих районах, Кременчуцький район 280-300, а Полтава максимум 80 чоловік.
А ось депутат райради Ганна Капустян відсутність колег пов'язує з іншим питанням, яке мали б обговорити на сесії. Йдеться про тему примусового сприяння функціонуванню антимайданів під час Революції Гідності.
На президії Кременчуцької районної ради Володимир Іванович Сіора запропонував внести це питання як запит від депутата Капустян. Знаючи це наперед, депутати, очевидно, я припускаю, питання задаю собі, чому вони не прийшли на засідання сесії, 28-ї сесії Кременчуцької районної ради. Очевидно, вони мають якийсь тут інтерес або конфлікт інтересів.
Поки ж ми у голови районної ради намагалися встановити списки сумлінних і не дуже депутатів, версію, чому сесію зірвали, почули від нього.
І не без оцієї участі оцих всіх людей, які приходили і нацькували депутатів. Вона не відбулася. Не без цього все. Тому мені сьогодні потрібно готуватися, треба трансфери не передамо, не будуть людей лікувати з першого числа. От що за питання. А вам сьогодні треба жарені факти. Вам потрібно сьогодні лустрація, кар'єри і все інше.
Але ж як би там не було, на сесію не з'явилися саме депутати, а не громадські активісти. Прізвища сумлінних місцевих обранців ми таки почули. А ось розібратися, представників яких політичних сил власне не було, складно навіть голові райради. Адже одні партії і депутатські групи ліквідовано, інші розпалися, треті новоутворилися, про що мали повідомити на сесії.
Сергій Федорович, Карпенко Володимир Павлович, Карпенко Лариса Івановна.
Що тут знають точно, так це терміни, у які сесія має відбутися, щоб усі сфери району могли нормально функціонувати.
Нам треба до першого числа її провести обов'язково, тому що якщо ми не проведемо, то просто постраждають люди. Якщо ми не проведемо, то це просто боляче вдарить по самому населенню, по малозахищених, по породіллях, по людях, які хворі, по людях такого вже літнього віку і старші, по хворих, які сьогодні лікуються в міських лікарнях, ми повинні були їм передати на 15-й рік там трансфертом гроші для цього, щоб ці люди там лікувалися. Ну і розглянути поточні питання і призначити директорів шкіл, щоб у новий навчальний рік війшли не ВО, а директором школи.
Відтак залишається сподіватися, що наступної призначеної дати у залі таки буде необхідний для ухвалення рішень мінімум депутатів, яких для цього, власне, і обирали.